Доброго дня. Мені потрібна плоскошовна машинка.
Дивіться, яка крута модель. Все, що хочеш, можна шити. І набір запчастин візьміть. А у вас на виробництві оверлоки старі. А в нас такі круті моделі приїхали.
Н- Нормально я так за однією машинкою з'їздила. Мені запчастини потрібні.
Не продовжуйте. Будь ласка.
Дякую.
Вам варто звернути увагу на цей бренд. Компанія вже вісімдесят років на ринку, рік гарантії на все обладнання і якісна збірка. Всі запчастини в наявності і можна встановити різні пристосування. А головне — японська якість. Ну що, брати будете? Тільки прийшов, а вже втомився. Коли вже додому? Коли там вже обід? Блін, знову люди. Такі різні, а бісити однаково. Можна мені додому?